Ще один шедевр попався. Тут їх багато так. Тут от пень в'язовий, від нього коріння тягнуться. І от на коріннях ця, ну, <laughs> тарілка виросла. Їх багато маленьких, але ця біля тринадцяти з половиною — чотирнадцяти сантиметрів. Не рекордна була дев'ятнадцять в мене колись, ну це теж просто неймовірно. Зараз подивимось, як вона, як вона по якості. Ну, знаєте, <laughs> можна ще й взяти. Просто шалена. Оце теж зимовий опеньок, фламуліна. Мало хто таку взагалі зустрічав. Навіть в літературі написано, що вона там до дванадцяти сантиметрів. Тут тринадцять з половиною це точно. На жаль, рулетки в мене з собою нема. Ну, тарілка, реально тарілка. Так, забираємо також.